Сьогодні в Світлогірському ліцеї знову пахне домашньою їжею й добром.
Бо ми готуємо наші знамениті кобеляцькі товченики для наших захисників.
Ті самі товченики, які вже давно стали символом нашої підтримки Збройних сил України. Ходи!
Ходи.
Дивіться, як кипить робота. Тут працюють усі, і діти, і дорослі. Кожен хоче зробити щось для перемоги.
Від перших днів війни ми поруч із нашими захисниками варили, смажили, пакували і вже передали на фронт не одну сотню порцій домашніх товчеників.
І кожного разу, коли відправляємо чергову партію, вкладаємо в неї частинку тепла з рідного дому.
Тож, коли в ліцеї пахне добром і свіжим тістом, це означає, що наші господині знову готують товченики для ЗСУ.
Беремо все, що є в кожній українській коморі. Беремо жменю борошна, щоб тісто було міцне, як наш дух.
Час густого кисляку, щоб ніжність переплелася з домашнім затишком.
Дрібку солі, щіпку соди, щоб усе зросло, як віра в нашу перемогу.
Замішуємо м'яке тепле тісто з любов'ю, з думкою про тих, хто тримає не ложку, а зброю.
В каструлі вже тушиться смачна курочка, рум'яна, запашна, соковита.
А поряд тихо дихає золотий чесничок, розносячи аромат, що будуть спогади про тих.
Його запах огортає кухню, змішується з духмяним паром від товчеників, і ніби сам вітер несе його туди, на фронт.
Варимо товченики на парі, пухкенькі, біленькі, ніжні.
Кладемо зверху м'ясце курочки, поливаємо підливкою, що пахне часником і любов'ю.
Бо наші хлопці заслуговують на найкраще.
На домашній смак, на тепло і підтримку з рідного краю.
І от готова проста страва, але в ній цілий світ, турбота, вдячність і тепло рідного Світлогірського.
Бо кожен товченик – це маленька звісточка з дому.
І кожен аромат часнику, як обійми, що долітають крізь війну.
У кожній страві трішки любові, трішки доброти та багато вдячності нашим героям.
Разом ми
Велика українська родина!
І разом ми наближаємо перемогу!
Смакуй перемогу з кобеляцькими товчениками!